В інтерв'ю Fox News президент Зеленський заявив, що збирається в цьому році не лише оборонятися з Збройними силами України, але й готувати новий контрнаступ. От цікаво було б думку наших військових почути, особливо тих, хто там напередку. Зараз, після звільнення Залужного і всієї е, чудової команди військових управлінців разом з ним, коли немає снарядів, коли на одну батарею видають кілька снарядів на день, а то й на кілька днів, і невідомо, коли вони появляться. Коли е, взагалі фінансування е, нашої держави під питанням і, відповідно, під питанням фінансування армії, коли е, союзники, е, ну, хто дає зброю, хто не дає зброю. От е, зараз точно час на е, новий контрнаступ. Ми ледве е, з Авдіївки пішли е, більш-менш, ну, е, я сподіваюся, без значних втрат. Тиснуть е, по всім фронтам. І от е, замість того, щоб будувати укріплення і гарантувати е, таким чином, що ворог далі не пройде, ми повинні готуватися до контрнаступу. Ну, звичайно, це е, більше до військових запитання, але е, мені здається, що е, або це спроба ввести ворога в оману, ну, якщо це так, то, е, то респект. Е, великий китайський один е, стратег, який жив кілька тисяч років тому, стратег військовий, казав, що війна – це мистецтво обману. Якщо ти сильний, покажи слабість, якщо ти слабкий, покажи силу. Горе тому, хто обманувся. Якщо це із цього розряду Зеленський готується до оборони, а каже, що до наступу, ну тоді дуже класно. Тоді він молодець. От, бо якщо він збирається наступати ось тими силами, з тими ресурсами, які зараз наразі є, от, якщо він це говорить і так е, воно і є, і збирається робити, що говорить, то, чесно кажучи, знову ж таки, е, я не впевнений, що це те, що нам потрібно. Ну, хай мене поправлять військові.